Доброго дня, дякую за запрошення. У мене трошечки тремор. <laughs> Мене звати Христина, я є власницею та керуючою локації Greenkova. Наш бізнес з чоловіком почався з його довоєнної мрії побудувати подібну локацію. І хто його давно знає, можливо, чув про це, періодично перепитували, але чомусь завжди було трошки не до того. Мій чоловік Михайло пішов добровільно захищати державу на початку повномасштабного вторгнення. Він несе цю місію і до сих пір. Я ж на цей час працювала в маркетинговій агенції, та з 22-го року, з травня місяця, я почала працювати адміністратором в сфері гостинності. В кінці 23-го року, як би це не звучало, коли ми трошки вже звикли жити у війні, чоловік знову згадав про свою мрію. І, знаєте, в якийсь момент це стало нашою такою терапією, оскільки мені вдалося трошки відволікатися від того хаосу, який відбувається в нашому житті, в нашій країні. А чоловік трохи, знаєте, здихнув з полегшенням, що він зміг забезпечити для нас з донькою незалежним джерелом доходу. Ми зрозуміли, що ідеальних моментів не буває. Війна, скоріш за все, надовго. А коли буде можливість в нього демобілізуватися і працювати тут, в Ужгороді, ну, ніхто ж не знає. І ми зрозуміли, що будувати краще майбутнє можна і потрібно тут і зараз. Тим більше ми живемо в регіоні, який розвивається, багато людей приїхало, попит зростає, нема насправді великої пропозиції в подібному відпочинку. В мене вже був досвід, тому, як то кажуть, всі зорі склалися. Нам дуже пощастило з нашим кумом Артуром, який був головним виконробом, а також дизайнеркою Наталією Шталь, ви, можливо, теж будете її знати, яка втілила та візуалізувала наше бачення і старалась нас направляти, щоб ми десь не звернули не в той бік по дорозі, як то кажуть. В будівництві Greenkova ми намагалися зберегти природу та організувати локацію таким чином, щоб здавалось, ніби будиночки там були завжди. І мені здається, нам вдалося, оскільки наші гості прямо на території збирають гриби відразу біля будинків. Тобто ми мінімально втрутилися в природу. Хвилиночку.
І моє найулюбленіше, те, що чую я від гостей, це три основні речі. Перше, що ми дуже постарались, що у нас все продумане до деталей. Друге, це те, що це все дуже душевно в нас. І моє найулюбленіше, коли діти кажуть своїм батькам: "А можна ми тут будемо жити?" Також важливо зазначити, що в підтримці нас, як ветеранського бізнесу, важливу роль зіграв Український ветеранський фонд. Нам вдалося отримати грантове фінансування від них. І це дуже полегшило взагалі роботу, прискорило запуск проекту. Тож закликаю сім'ї військових, у яких є мрія відкрити власну справу, долучайтеся до подібних ініціатив, там, Українського ветеранського фонду або «Дія бізнес для ветеранів». Це справді гарна можливість отримати додаткове фінансування або частково покрити витрати на бізнес. Що важливо, для учасників бойових дій ми надаємо знижку 25% на проживання. Це наша найбільша знижка, тому запрошую вас. Сьогодні Greenkova – це не просто будиночки для відпочинку, це місце, де можна відпочити, переключитися, попаритись в чані, заснути в шумі березового гаю, оскільки ми це все залишили, і випити смачної запашної кави зранку на терасі з гарним краєвидом. Для нас з чоловіком Greenkova – це не тільки про бізнес. Це свого роду опір цій російській навалі, яка краде наш дорогоцінний час, наше життя, нашу землю. Але вона не має права вкрасти наші мрії. Це наш острівець безпеки, позитивного в цьому буремному світі. Тож ми щиро вдячні, що можемо ділитися цим місцем з іншими. Дякую за увагу.